Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас буде Mercedes V класу. Всі пасажири і всі дорогі. Знаходяться вони всі офіційного дилера Mercedes. Так що така ціна. Щоб ви знали, скільки коштує офіційний автомобіль, не у якогось бариги. Ну, поїхали. Mercedes-Benz V класу, 250 дизель, повний привід, Марко Поло. 22 рік, 88 пробігу, дизель на автоматі, 2 літри за 66 900 євро. Топова оптика, гума Continental. Такі сидіння у нас. Ось так ось виглядає. Ми так по кругу обійдемо. Просто скільки він коштує такий автомобіль, щоб ви знали. Ось так всередині виглядає. Йдемо далі. Такий красненький у нас Mercedes-Benz V 30D. Авангард. Так, 22 рік, 70 тисяч пробігу, дизель на автоматі, 2 літри. Ага, за 55 900 євро. Топова оптика стоїть, такі диски. Гальма зовсім нові. АМГ колеса. Сидіння шкіряні з перфорацією, з масажем. Ззаді теж нові гальма стоять. Ось так ось виглядає він. Ну, гальма це десь 1000 євро мінімум. Ой, якщо офіційний. 55 900 євро коштує. Так, йдемо далі. Mercedes-Benz V300 Lang. Повний привід, 22 рік, 43 тисячі пробігу, дизель двохлітровий на автоматі за 53 900 євро. Ось такі ось у нас сидіння. Зараз я покажу вам з тканини. Ну, так все. Має такі накладочки. Хром, ручки хром. Це у нас Віта V300D. Фаркоп має, повний привід. Літня гума Continental. Гальма більш-менш. Ось так з цього боку. За 53 900 євро. Йдемо далі.
Маємо такий синенький Mercedes-Benz V300D. 24 рік, 22 тисячі пробігу, дизель на автоматі, 2 літри, 65 900 євро. Топова оптика. Гума Continental. Це в нас пасажири, всі вони. Має панораму. Ось так ось виглядає воно. Видно вам. Continental V300D. І коштує він, АМГшні диски стоять у нас 65 900. Так, йдемо далі. Mercedes-Benz V300D AMG обвесі 59 900. Топова оптика стоїть. Continental гума. Сидіння у нас шкіряні, без перфорації. Continental ззаді гума. Ось так виглядає воно все. Все це. Continental. Ось так от. Так що якось так. За 56 900. Так, йдемо далі. V220D. 52 900 євро коштує автомобіль. 23 рік, 14 тисяч пробігу, дизель на автоматі, 2 літри, 163 кінські сили за 52 900 євро. Звичайна оптика стоїть, зимня гума. Ось так воно виглядає все тут. Continental. Так. Ось так от все у нас тут. Така дешевенька комплектація. За 52 900. Всього нічого. Так. V250, Авангард. Повний привід, 20 рік, 94 пробігу, дизель, 2 літри, 190 кінських сил, 47 900 євро. Топова оптика стоїть. Continental гума, шкіряні сидіння з перфорацією на панорамі. Ось так гарно коштує, повний привід, повторюсь.
За скільки? За 47 900. Йдемо далі. V220. 21 рік, 88 пробіг, дизель, автомат, 163 кінські сили, 2 літри дизель за 39 900. Звичайна оптика стоїть у нас. Ось такі сидіння з тканини. Ну, таке. Щось схоже, але не схоже, так? Так, це подешевше. Він у нас V220, 39 900. Йдемо далі. Що у нас тут? V220 дизель. 22 рік, 85 пробігу, дизель на автоматі, 163 кінські сили, 2 літри, 39 900. Ось так виглядає автомобіль. Літня гума. Ось такі у нас сидіння з тканини. Кермо з перфорацією. Так, 220D. Якась вона двохлітровий двигун, тільки надули більше його та і все. 39 900. Непогано, так? Так, ідемо далі. Грузові. Mercedes-Benz Sprinter чи Sprinter Vito. Так, Vito 116. 24 рік, 45 тисяч пробігу. Дизель на автоматі за 32 900 євро. Ось так ось виглядає він у нас. Шкіряне кермо. Це у нас труженик Віто. Прикольно. Прикольно виглядає. Йдемо далі. Mercedes-Benz Vito 119, повний привід. 21 рік, 49 пробігу, дизель на автоматі за 33 400. Це у нас пасажир. Пасажир звичайний. Шкіряні сидіння. Нічого собі. І тут шкіряні сидіння. Прикольно виглядає. Місце ззаді. Тьма. 119 повний привід. Прикольний варіантик, прикольний. Так, йдемо далі. Що у нас тут? Vito 116, 23 рік, 44 пробігу, 27 900. Це грузовий у нас. Це у нас грузовий.
Ось такий ось він. Давайте ми быстренько пройдемося, вон ще у нас стоять. Зараз вам їх покажу і поїдемо додому. Бо жарко сьогодні страшне, жара страшна. Так. Це що у нас таке? Віта 116, 23 рік, 18 тисяч пробігу, 45 тисяч 900. Отак ось виглядає він у нас. Звичайні сидіння з тканини. Тут у нас так прикольно виглядає. Ну. Так, йдемо далі. Віта у нас 114, 20 рік, 50 тисяч пробігу, дизель на автоматі за 31 400. Пасажир у нас. Зимня гума стоїть. Літом. Так, такі сидіння. У нас тут 6, 7, 8 місць. 8 місць. Має фаркоп. Ну, йдемо далі. Ось такі ще у нас є Mercedes Vito. Пасажирчик. 21 рік, 29 пробігу, дизель на автоматі за 38 900. 38 900. Ось так ось тут все по-бідному. Все по-бідному. Так. Повний привід він у нас має. Ну, щось таке, йдемо далі. Біленький тепер Vito 114, 23 рік, 12 тисяч пробігу, дизель на автоматі за 42 900 євро. Новий автомобіль. Має парктроніки спереді. Ось так виглядає він. На автоматі. Пасажир, тоновані шиби заводські. Ззаді парктроніки має. Прикольний, прикольний варіантик. Ой, вибачаюсь. Точно прикольний. Віта 114, 21 рік, 59 пробігу, дизель на автоматі, 36 900 євро. Континенталь. Вроде бы без кондиціонера їхав сюди к вам, щоб засняти це. Ну, вікно відкрите було, то і простив. Блін, гарний варіантик.
За 36 900 євро. Ну, спринтери я вам знімав. Так, Mercedes-Benz Vito ще один у нас стоїть. Грузовий. Це у нас зовсім новий автомобіль. Так, зовсім новий. 21 рік. А, ні, не новий, з пробігом 80 тисяч. Виглядає як новий за 19 тисяч 900 євро. Має парктроніки. Так, ось такі ось у нас. Оце електрички, це, напевно, нові. Електробус. 23 рік, 100 км пробігом. Так, 23 900 євро. Це у нас нові Віта. Ось так ось Віта. Електро виглядає у нас. 23 рік, 1200 км, 23 900. Ну, всередині там воно все звичайне. Все однаково. Кабель валяється. Так, ось такі ось. Віта у нас. Електровіта. Так, 23 рік, 100 км пробігу, 23 900 євро. Коштує автомобіль у нас. Ось такі сьогодні були у нас Мерседесики, Віта. Оці ми всі вам показували. Всім гарного дня, підписуємося на канал, кому сподобалось це відео. Коментуємо обов'язково. І пишемо, які автомобілі ще треба засняти. Всім гарного дня, до зустрічі в мене на каналі.